Передачки починаємо собирати. Ви знаєте, що сьогодні неділя, ми їх собираємо, дівчатки, до 2 часов, тому що на нову почту треба віднести до 4, щоб до 6 вони відправили. Вчора відправили, слава Богу, всі посилки. Дівчатка, дивіться, хто в районі, посилка може йти двоє суток. Ще раз кажу, коли ви получаєте дунаєчку, і якщо в неї мутна водичка, дівчатка, ви не переживайте. Я завжди говорю, ропу треба міняти. Берете сіль з водичкою, розвели по вкусу, цю водичку виляли, рибку промили, заляли і все нормально. Якщо що, її можна достати, заморажувати по одної штучки. Ціна такої баночки 550 гривень, дівчатка. Ціна баночки залежить від розміру рибки. Чим більша рибка, тим дорожча ціна. Можна і за 400 таку банку взяти, можна 550 і можна 800. Ви пойміть, ціна залежить від розміру рибки. Всегда це вам говорила, щоб ви просто знали. А ще хочу сказати, хто хоче свіжу рибулечку, приїжджає на привоз, купляє свіжу. Но коли ви її почнете з нею гратися, чистити, винімати сукровицю, жабра, вимачувати, ви не захочете ні дунайку, нічого. Вам проще приїхати до Світульки, купити обалденну класну рибульку. Ви знаєте, дунайка сезонна рибка, і у неї вона сама полезна рибка, і вона буде у нас до Пасхи. Ну, у нас вона була круглогодня, тому що люди, які займаються рибкою, вони її вакуумірують. За що, мої хорошенькі, отака рибулечка, 550 гривень баночка, зачищена. Саме головне, дівчатка, всі вітаміни хребтові. Коли ви знімаєте рибульку, хребет треба просто обсмоктати, тому що там дійсно дуже багато вітамінів. Одним словом, дунайка є, передачки собираємо, далі йдемо. Получили 100 кг лящика. Ви знаєте, що вчора ми продали його під ноль ще в 2 години. Дівчатка мої, значить, дивіться, лящик без чешуї, 550 гривень за кілограм. Лящики йдуть від 600 грам до 2 кілограм. Кожний лящик, навіть якщо він не крупний, він йде з ікрою. Дівчатка, може, ну, ви розумієте, дівчинка одна написала, що у мене один лящ без ікри. Дівчатка, ну я його не відкриваю. Да, ну я стараюся, щоб він був би увесь з ікрою. Леся, іди до мене, дивіться. Боже, диви, вроді такого розрізала нема. Подивіться, скільки тут ікорочки, дівчатка, дивіться, а? Красота, Леся, ну що, знімаєш пробу?
Сніданок.
Сніданок, да, з ікрою, бачите? Диви. Дівчатка, 550 гривень за кілограм оцей обалденний лящик. Подивіться, скільки в ньому ікри. Тут, як би ми його дивилися, вроді тут дивиться нема, но дивіться, скільки ікорочки. 550 гривень за кілограм. 550 гривень за кілограм отакий обалденний лящик. Мої хорошенькі, він іде без чешуї, весь іде з ікрою. Да, може, звісно, бачите, дівчинка одна написала, що попався їй без ікри. Але дивіться, ось сюди же він невеликий. Дивіться, скільки в ньому ікорочки. Дівчатка, він іде без чешуї. Це йде вялений лящ. І він дуже смачненький. Значить, дивіться, лящик іде, а без чешуї я сказала, він йде вялений 500 гривень за кілограм. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Боже, це теж, дивіться, скільки, який він ікорний. Боже, взагалі, дивіться ось. Ікорочки дуже багато. Плюс, отак от ми його розрізаємо, відкриваємо. А як по солі, Лесь?
Малосольний, да? Він именно мало-малосольний. Дівчатка мої, замовлення на Viber. Завтра понеділок ми не працюємо. Ще вам хочу сказати, коли я вам відправляю замовлення, будь ласка, оплачуйте, тому що, дівчатка, я буду його скасовувати, чесно. Учора із 130 з чим-то посилок 16 одного оплатили, 15 неоплачених. Ви розумієте? А тепер от я зараз скинула, я дійшла там Альбінкин заказ, там 20 банок до Дунайки на Ірландію, да? На Ірландію вона відправляє. Плюс ми починаємо розбирати передачки. Ну, тому що кожен, хто хоче Дунаєчку, хоче лящик. Беремо отакий обалденний лящик з ікрою. 550 гривень баночка Дунаєчки, 4 штучки. Дівчатка, ще раз хочу сказати, ціна баночки залежить від розміру рибки. Ми беремо отаку обалденну рибку, в якої широка-широка спинка, яка мало-мало сольна, це немаловажно. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі. Точка в нас одна, ми теж одні. Замовлення приймаємо з 8 утра до часу дня. Ваша адреса, ваш заказ. Хоча вчора перше замовлення було в 11:45.